Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Зодягнені в Христа. Римлян 13:12. Тож відкиньмо вчинки темряви і зодягнімось у зброю світла. Я була дуже схвильована, коли вперше одягнула свої нові окуляри. Однак вже через декілька годин мені захотілося їх викинути. Мої очі сльозились, а в голові відчувалася пульсація, вуха боліли від незручної оправи. Наступного дня я стогнала, коли згадувала, що мушу їх носити. Мені доводилось щодня по декілька разів вирішувати, чи користуватися окулярами, аби мій організм до них пристосувався. Цей процес тривав декілька тижнів, однак після цього я вже майже не помічала, що їх носила. Одягання чогось нового вимагає пристосування, але з часом ми звикаємо і почуваємося краще. Ми навіть можемо побачити те, чого раніше не бачили. У посланні до римлян апостол Павло наставляв послідовників Христа: «Зодягнімось у зброю світла». Вони вже повірили в Ісуса. Однак, схоже, впали в дрімоту і самозаспокоїлись. Натомість їм треба було пробудитись і почати діяти, поводитись гідно і відкинути будь-який гріх. Павло заохочував їх зодягнутися в Ісуса та уподібнюватись йому в думках та вчинках. Ми не починаємо за одну ніч відображати люблячі, ніжні, добрі, сповнені благодаті та вірності шляхи Ісуса. Це тривалий процес щоденного вибору зодягатися у зброю світла, навіть якщо ми не хочемо, бо це незручно. Однак з часом Бог змінює нас на краще. Як виглядає одягання в Ісуса? Як уподібнення Христу з часом стає комфортнішим? Помолимось. Господи Ісусе, дякую, що Ти кожного дня мене змінюєш. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».